В історії кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом українського народу є Тарас Григорович Шевченко, чия безсмертна спадщина – одна з найбільших вершин людського генію. Шевченко – велетень духу, непримиренний борець за справедливість, за національне і духовне відродження України. Тарас Григорович Шевченко залишив нам свої духовні надбання, твори і світлу добру пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру. Вислови Шевченка про Україну справді демонструють неабиякий патріотизм та любов поета до своєї батьківщини. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Здається, нема нічого кращого у Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Наша думка й наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава Україні!
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засяє.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Велич Шевченка полягає в тому, що він зумів повернути нам свою національну гідність і необхідність боротися за відновлення незалежної української держави. Його безмежна любов до українців і України проявляється в тому, що він навчав і переконував нас про можливість щасливого життя тільки в своїй незалежній державі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.